Ну, ми не могли не згадати сьогодні про е, твого колегу, про якого зараз говорять дуже багато, Тарас Цимбалюк.
Мгм.
Е, в, які у вас стосунки взагалі з Тарасом?
Добрі стосунки, абсолютно нормально.
Ви, ви знайомі, товаришуєте, типу, все окей?
Так, так, так. Ми товаришуємо, ми знімалися разом багато, все нормально.
Типу, да? Зараз про Тараса багато говорять про те, що він секс-символ. А, ось, а е, ти себе можеш, ти себе вважаєш сексуальним, харизматичним, брутальним місцями якимось таким чоловіком?
Я ніколи не хотів лізти в цю ланку. Я себе більше завжди, там, я колись, коли ти там ще вчишся чомусь, ти там дивишся, слідкуєш за якимись акторами відомими, які тобі подобаються, і яким би ти якихось рис хотів би унаслідувати.
Ага.
І от колись там я побачив там Том Хенкса, і я довго багато фільмів з ним дивив, з ним дивився, і я розумію, що його образ – це соціальний герой. Це не герой-любовник, це там не якийсь секс-символ, це просто соціальний герой. І мені дуже сподобалось таке амплуа, і я от, я хочу бути якісним соціальним героєм.
Угу. А це, це ти так свідомо собі вибрав е, цю таку позицію і роль? Е, бо вона тобі більше подобається?
Над секс-символом дуже важко працювати, розумієш? Це треба качатися, ходити, слідкувати за собою, діяти, всі ці, ці постійно якийсь здоровий спосіб життя, але я, я намагаюся вести здоровий образ життя, але, типу, прям так зайнятися собою, щоб зробити з себе якусь таку цяцю лялю, я, мене не вистачає.
<laughs> Угу. Але тим не менше, все рівно у тебе шалена популярність серед жінок, в першу чергу, напевно, так?
Ну, так, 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 є, так.